Доброго дня усім! Сьогодні хотів би познайомити вас ще з одним елементом, який ми додали до домокомплекту. Цей елемент він виник завдяки тому, що ми проводимо монтаж, постійно знаходимо якісь рішення для пришвидшення монтажу. Цей елемент називається термовставка. Раніше вертикальний паз, який у нас закладений в стіновій панелі, заливався після монтажу, коли з'єднуються дві панелі, заливався рідким полістиролбетоном. Але так як будівельники кажуть, що це трошки ускладнює процес, тому що рідкий полістиролбетон замішати на місці, потім його залити, тобто чекати, поки буде монтуватися наступний ряд, ми зробили наступним чином. Ми виготовили вже ці термовставки. Відповідно, вони промазуються, проходяться монтажною клейпіною, вставляються в даний паз і все готово. Можна монтувати наступну панель і монтувати наступний ряд. Ця термоставка, вона виконує дві функції. Перша її функція для того, щоб коли стикуються дві панелі, ми унеможливили вертикальне зміщення панелі одна відносно одної. А друге, це те, що ми прибираємо місток холоду, що не буде промерзання вертикальних швів, це дасть кращу енергоефективність будинку. Тому замовляйте наші домокомплекти і монтуйте із задоволенням.